Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете, будь ласка, представитись?
Добрий день, мене звати Дар'я.
Як про нас взагалі дізнались, як про компанію?
Я про вас дізналася через соціальні мережі.
Які саме?
Через Інстаграм.
Супер. З якою саме проблемою до нас звернулися?
Я звернулася через свою бабусю щодо перерахунку пенсії та її збільшення.
Яку саме послугу було надано нашою командою задля вирішення вашого питання?
Ваша команда сформувала звернення до пенсійного фонду, і після того, як отримали від пенсійного фонду відмову, ви подали позов до суду щодо оскарження дій пенсійного фонду.
І як же швидко було вирішено ваше питання?
Враховуючи те, що була відмова і сама подача до суду, то плюс-мінус 2,5 місяці.
Супер. Чи задоволені ви результатом?
Так, дуже вам дякую. Після того, як ви вирішили моє питання, то пенсія була збільшена на 2,5 тисячі.
Все, дякую вам за приділений час, тому в разі чого звертайтеся до нас, наша професійна команда вам допоможе у вирішенні вашого питання.
Дуже вам дякую.
Та, до побачення.
До побачення.